Вітаю! Новини на соціальній країні. В студії Анастасія Остроушко і далі у випуску. Життя у зоні АТО, рух техніки та боротьба з наслідками війни. Кращий винахід року. Як війна змусила розвиватися українську оборону. Скандальна забудова. Киян не пускає у домівки державна охорона. Відвід техніки, розмінування та відновлення інфраструктури. Цим займались бійці АТО минулої доби. А ось бойовики на окупованих територіях продовжують провокації. Імітують відвід техніки та перестрілюються між собою. Інформація зі сходу України в наступному сюжеті.
Продовжується відвід українських танків від лінії розмежування. Сьогодні бойові машини з Донецького напрямку передислоцируються на п'ятнадцять кілометрів від лінії розмежування. Разом з технікою українські військові продовжують відведення озброєння калібром менше ста міліметрів. Продовжується розмінування та відновлення інфраструктури в населених пунктах вздовж лінії зіткнення.
Затишшя дає можливість більше уваги звертати на відновлення інфраструктури Донбасу. Відновлюються лінії електропередач, водогони, телекомунікації та багато іншого. В Курахово відновлено телефонний зв'язок, як мобільний, так і провідний. В інших районах проводиться робота щодо його відновлення. Сапери постійно отримують заявки на розмінування цивільних об'єктів.
Військовослужбовці Збройних сил України надали мешканцям Красногорівки телефони гарячих ліній, адреси державних установ, що переїхали у зв'язку з бойовими діями. Розповіли, як оформити пенсію та матеріальну допомогу у зоні АТО та інше.
Чи не уходьте отсюда, звідси. Бережіть нашу рідну країну. І, і ганіть отих, щоб їх більше не було провокаторів.
За даними Центру інформаційний спротив провокацій бойовиків, зафіксовані в районі населеного пункту Гольмовський.
Одна з груп зайняла позиції на нейтральній смузі, друга, маючи вісімдесятидвоміліметрові міномети, не менше двох штук, обстріляла з них ділянку місцевості неподалік від опорного пункту сил АТО, намагаючись викликати у відповідь вогонь. Після чого обидві групи, прикриваючи один одного, відійшли в глибину своїх бойових порядків. Також протягом доби зафіксовано прибуття на дану ділянку нового підрозділу бойовиків – вісімдесят-дев'яносто чоловік.
Також місією О Б С Є було зафіксовано бій між бойовиками біля вокзалу в Донецьку. Про це йдеться в офіційному звіті на сайті організації. Зокрема, було зафіксовано двадцять вісім вибухів і дві короткі автоматні черги. Пізніше представники російської сторони заявили, що в ході перестрілки один бойовик Д Н Р був вбитий, а інший поранений. Рустем Бікіров, «Соціальна країна».
Черговий російський гуманітарний конвой незаконно перетнув кордон України. Про це повідомили прикордонники. Дві колони з сотнею вантажівок нібито перевозять продукти харчування. сорок другий гумконвой Росія оформила в односторонньому порядку, порушивши всі міжнародні норми. Колона техніки, як і в попередні рази, пройшла через пункти пропуску підконтрольні бойовикам.
Оскільки переміщення гуманітарної допомоги відбувалося з грубим порушенням норм міжнародного та вітчизняного законодавства і погоджених з Міжнародним комітетом Червоного Хреста модальностей, контроль українською міжвідомчою групою здійснювався лише шляхом візуального спостереження без виконання контрольних функцій. Усі вантажівки були майже напівпорожні.
Вбивця безпілотників та гвинтівка, яку перетворили на снайперську. Понад тридцять винаходів та раціоналізаторських пропозицій представили у Києві. Виставку організувало Міністерство оборони України. Більшість зразків вдосконалили після бойових дій на Сході.
Поєднати науку і практичну діяльність, як кажуть, тих людей, які самотужки роблять захисні. Тобто неможливо зробити так, що щось зробив, і воно якби треба ще з нау-, з наукової точки зору показати, що оце буде краще, а це просто буде як там. Тобто привісити якусь там решітку і сказати, що вона буде захищати, це буде не, не так правильно. Може буде захищати, а може ще й хуже зробить для цієї бронетехніки.
Нові підозри чи ігри прокурорів. Генпрокуратура спочатку просила заарештувати діамантового прокурора Олександра Корнійця, а тепер передумала. Сьогодні Печерський районний суд столиці розгляне клопотання відомства про скасування запобіжного заходу у вигляді арешту. Нагадаю, вчора Олександру Корнійцю висунули нові підозри. Окрім хабарництва, колишньому заступнику прокурора Київської області приписали рекет. Сергій Зленко продовжить.
У столиці не вщухає скандал навколо діамантових прокурорів. Заступник генерального прокурора повідомив пресі, що має нові факти зловживання з боку Олександра Корнійця. Слідство має свідчення потерпілого бізнесмена. Чоловік розповів, як прокурор вимагав гроші за дахування, а потім незаконно привласнив компанію.
Шляхом погроз приватній компанії з утилізації побутових відходів вимагав від директора цієї компанії сплачувати щомісячно певні суми грошей за, так би мовити, кришування бізнесу, а в подальшому, у червні дві тисячі десятого року, взагалі примусив потерпілого безоплатно відступити п'ятдесят відсотків своєї частки у статутному капіталі своїй рідній сестрі і прийняти її до складу учасників товариства.
Сам підозрюваний у рекеті Олександр Корнієць визнає, сестра справді займалася бізнесом, однак на законних підставах.
Домовленість між підприємцем, який прізвище Чайковський Олег Миколайович, і моєю сестрою Прокопенко Ларисою Павлівною відбувалася за їх добровільною згодою.
Це може підтверджено бути тому, що не тільки Чайковський Олег Миколайович запросив мою сестру до себе як інвестора, а його дружина Чайковська Ганна Олександрівна також її запросила і відступила не п'ятдесят відсотків, а десь двадцять чи тридцять відсотків свого бізнесу.
Другий аркуш. Ми зараз йдемо, да.
Організатори прес-конференції заступника генпрокурора обірвали імпровізований виступ обвинуваченого Корнійця та його адвоката і запропонували всім залишити приміщення. Нагадаємо, п'ятого липня цього року прес-центр ес бе у повідомив про затримання двох прокурорів, підозрюваних у хабарництві. Тоді в одного з них було вилучено півмільйона доларів, а в іншого – дорогоцінності та зброю. Наразі підозрюваних випустили під заставу. Триває судове розслідування. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Власники квартир проти забудовника. Обурені кияни планують вийти на мітинг під управління державної охорони. Вони вже п'ять років намагаються заселитися у свої квартири. Акт про готовність об'єкту керівництво управління підписало в дві тисячі дев'ятому році. За документами будинок готовий, по факту комунікації не підведені, по під'їздах гуляє вітер через, через відсутність дверей. Деталі у спеціальному репортажі Юлії Никодюк.
Це міг би бути перший у Києві будинок з сонячними батареями, але вже п'ять років мешканці не можуть заселитися. Отримати документи отримали, а заїхати у власне житло не можуть. Основна причина – відсутність комунікацій. Вода, опалення, електроенергія – усі ці блага цивілізації не підключені до будинку. Анатолій придбав однокімнатну квартиру на п'ятнадцятому поверсі у дві тисячі одинадцятому році. Усі необхідні документи у чоловіка є, і навіть є акт готовності об'єкта до експлуатації. А жити немає де. Кілька років в будинку взагалі нічого не робили. І зараз він нагадує скоріше занедбану споруду, аніж елітну новобудову.
Вот это у нас э, эпопея в течение четырех лет. Общаемся с заказчиком строительства УДО, которые отморозились, они не хотят практически решать вопросы. Мы вынуждены были создать свою общественную организацию, собирать все документы, исходя изначально с э, первого договора, который был заключен, и э, предпринимать какие-то меры для того, чтобы хоть что-то по этому объекту двигалось.
Громадяни зверталися і до президента, і в Нацбанк, в ка ем де а, і до УДО, звичайно. Управління державної охорони, яке виступало замовником будівництва, і підписало акт про готовність об'єкта. Ситуація інколи доходить до абсурду. Якщо власникам квартир дозволяють навідатись в будинок лише раз на тиждень після пред'явлення документів, на даху будинку приватне агентство влаштовує побачення на даху, романтичні вечори та кіносеанси. В управлінні державної охорони про бідкання своїх співробітників знають, але воліють не згадувати. В минулому році управління навіть звернулося до Генеральної прокуратури з проханням дати оцінку діям посадових осіб, що підписали акт готовності неготового об'єкта. Але правоохоронні органи припинили кримінальне провадження, бо не побачили складу злочину в ситуації. Все, крапка. Але інформаційний запит соціальної країни на початку жовтня, видно, змусив згадати про нещасних мешканців.
Враховуючи актуальність питання завершення будівництва на вулиці Щербакова, п'ятдесят два та непогодження з прийняттям рішення щодо закриття кримінального провадження, У Д О нуль восьмого десятого дві тисячі п'ятнадцятого звернулося з листом до Генерального прокурора України щодо здійснення перевірки прийнятого рішення, скасування постанови про закриття кримінального провадження, взяття на контроль досудового розслідування.
Обдурені власники квартир, які вже не вірять ні обіцянках свого відомства, ні правоохоронним органам, планують з протестами вийти на вулицю. Кажуть, це їхній останній шанс бути почутими і хоч якось вплинути на будівництво. Юлія Никодюк, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
На цей час це всі новини. Більше дізнавайтеся уже у наступних випусках та на нашому сайті соцкраїна крапка ком. Побачимось!